Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні за вашим проханням намалюємо Кремеза з мультфільму «Щенячий патруль». А ви не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також ставте лайки, для вас це дрібничка, а для мене ваша вдячність. Беріть спочатку чорний фломастер, кладіть аркуш паперу вертикально і почнемо малювати. І спочатку посередині намалюємо носик у вигляді невеличкого трикутничка з закругленими куточками. Розмальовуємо його одразу чорним. Посередині під носиком намалюємо коротеньку лінію вниз. І тепер дужкою знизу домалюємо ротик. І тепер з кожної сторони намалюємо маленькі зубчики, які стирчать. Ось тут буде один, і тут другий. Не натискайте сильно на фломастер, коли їх будете малювати. Тепер зверху намалюємо ще одну таку ж дужку, як ротик, але буде вона перевернута в інший бік. Ось таким чином намалювали її над носиком. Тепер по боках поставимо три крапочки, місця, де мають бути вусики. І тепер з лівої сторони біля намальованої дужки малюємо невеличке коло, це буде одне око. Тепер з правої сторони на тому ж рівні малюємо друге око. Тепер всередині кожного ока малюємо від нижньої частини менше коло і ще одне менше. І одразу найменше розмальовуємо чорним. Так само робимо з іншої сторони. Очі готові, тепер над ними намалюємо брови. Брови намагаємось малювати на одному рівні. І далі перейдемо до малювання самої мордашки. Від ока робимо відступ, ставимо крапочку, так само з іншої сторони. І від рівня бровей малюємо невеличку лінію вниз, вона буде закінчуватись у нижній частині ока, ось так. З іншої сторони так само. Я цю лінію трошки подовжу, ось так вона має закінчуватись, де починається нижня частина ока.
І ось так малюємо округлу щічку з однієї сторони і з іншої. Помітимо тепер, де буде починатись підборіддя. Від серединки ока ведемо умовну лінію вниз. Тепер від іншого поставили і там, і там крапочки. І звідси малюємо ось так підборіддя. З'єднуємо зі щічками. Кремез – це цуценя будівельник, тому намалюємо йому зараз каску будівельника. Об'єднуємо зверху ці дві лінії, але ця лінія не пряма, а трошечки вигнута. Помічаємо тепер собі крапочками, де буде козирок від каски, і дужкою його малюємо. Малюємо тепер саму каску. З однієї сторони лінія вгору і закруглюється, з іншої сторони так само, посередині залишається місце. Там малюємо дві маленькі рисочки і їх ось так об'єднуємо. І куточки в мене закруглені, тепер малюємо тут похилу лінію і тут. Тепер намалюємо значок щенячого патруля на касці, який має форму щита. Дужка посередині невеличка, по боках такі маленькі. Знаходимо серединку, ведемо умовну лінію вниз і до неї, до цієї крапочки, домальовуємо дужки. Робимо тепер рамочку, тобто ми промальовуємо увесь цей значок з внутрішньої сторони. Ось таким чином. А всередині малюємо відбиток лапки. І такі три кружечки зверху. Кремезу не вистачає вушок, це ми зараз виправимо. Від основи каски трошечки вгору і звідси будемо малювати одне вушко. Тут воно закруглюється і лінія вгору. Вушко закінчується десь на рівні серединки ока. Лінією помічаємо внутрішню частину вушка. На тому ж рівні малюємо вушко з іншої сторони. Ось так лінія вниз. Дивимось, де закінчується з лівої сторони вушко, і так само на тому ж рівні закінчуємо його з правої сторони. Всередині відмічаємо внутрішню частину вушка лінією.
Настав час намалювати тулуб. Від бокової частинки ока ведемо умовну лінію вниз, помічаємо тут крапочкою, так само з іншої сторони. Це будуть місця, звідки ми почнемо малювати тулуб. І дугообразною лінією вниз малюємо одну лапку, з іншої сторони другу. Додамо лапкам товщини, малюємо тут невеличку дугообразну лінію. І такої ж товщини намагаємось зробити лапку з іншої сторони. Тут так само невеличка дужка. Знизу ось так закруглюємо лапку і об'єднуємо. Так само робимо з іншої сторони, закруглили і об'єднали. Малесенькими лініями відмітили пальчики на кожній лапці. Намалюємо тепер кремезу жилет, в який він одягнений. Тут похила лінія, нижче ще одна. Так само з іншої сторони лінія, трошки нижче ще одна. Знизу між лапками дужкою об'єднуємо. Малюємо тепер задні лапки, орієнтуємось від місця, де ми намалювали смужки. Одна лапка, тут напівовал і домальовуємо пальчики. І все повторюємо з іншої сторони. На тому ж рівні малюємо другу лапку, напівовал, домальовуємо пальчики. На шиї кремез носить жетон, який ми зараз намалюємо. Він такої ж форми, як і на касці. З обох боків невеличкі дужки. Знизу ось так об'єднуємо. З внутрішньої сторони промальовуємо лініями по формі жетона. Це буде рамочка його. А всередині жетона у кремеза зображений гайковий ключ. Малювати його нескладно. Робимо рисочку, вгору невеличкі лінії, від них дужка, дужка і лінія вниз тут і тут. Лініями по боках домальовуємо ошийник, на якому висить жетон.
І від нижньої частини жетона проводимо дві лінії поруч. Має утворитись така тоненька смужка. Кремез – це цуценя породи англійський бульдог, і він має ще плями на мордочці, тому їх теж намалюємо. Будемо малювати ці лінії від козирка, помічаємо місця ці крапочками. Тепер від цієї крапочки малюємо лінію вниз під око. І ось тут вона закінчується там, де починається щічка. З іншої сторони все так само. Якщо готово, будемо розмальовувати. Каска та жилет у Кремеза жовтого кольору. Не розмальовуйте жовтим ошийник, він згодом буде сірого кольору. А на каналі ви можете знайти багато інших уроків по малюванню героїв зі щенячого патруля. Ви їх знайдете у списках відтворень під назвою «Малюємо разом щенячий патруль», а також я залишу посилання під цим відео. До речі, у Кремеза цікаве забарвлення вушок. З лівої сторони вушко з внутрішньої сторони буде коричневим, а з правої сторони воно буде коричневим з зовнішньої сторони. Плямки навколо очей розмальовуємо також коричневим. Райдужку ока також робимо коричневим. Верхня частина лапок також буде коричневою. Робимо дужку і розмальовуємо. Задня лапка також коричнева, крім пальчиків. І так само розмальовуємо з іншої сторони. А ще, крім щенячого патруля, на каналі ви знайдете багато інших уроків по малюванню героїв з різних мультфільмів. Вони знаходяться у списках відтворень, який називається «Малюємо разом героїв мультфільмів». І для зручності я ще залишу посилання в описі під відео. І всі ділянки, що залишились білими, розмалюємо бежевим.
Сіреньким робимо смужку, рамочку на жетоні. Внутрішню частину значка також робимо сірою, крім відбитка лапки, який залишиться білим. Сірим з іншим відтінком розмальовую ошийник. Можете це розмальовувати тим самим сірим. І ще одразу я не розмалювала жовтим внутрішню частину жетона, зроблю це зараз. А гайковий ключ лишиться білим. І все, кремез готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.